Вітаю! Цей ролик буде корисним для тих, хто планує купувати музичний центр, а також для тих, хто хоче дізнатися, що таке музичний центр. Музичний центр Panasonic. Далі в нашій програмі зараз все розкажу, а ви поки підпишіться. Тож, Panasonic SCPM700 EES. Посилання, звичайно ж, в описі і закріпленому коментарі. Офіційно він таки іменується як мікросистема Panasonic. Але для мене це саме музичний центр. До речі, напишіть у коментарях, які у вас асоціації з парою слів «музичний центр». Для тих, для кого це щось нове, нагадаю, що все нове – це добре забуте старе. А ось вам довідка з Вікіпедії. Музичний центр – це технічне рішення на сучасній елементній базі, орієнтоване на роботу з різними типами звукових носіїв і джерел звуку, яке виконане у вигляді моноблоку. Залежно від року випуску і фірми виробника, може відрізнятися функціональністю, наявністю тих чи інших пристроїв. Точка. Тож, центральний юніт у нас є радіо, є USB, є тут позаду, ну трішки незручно, але є Bluetooth, є компакт-диск, є. От давайте CD і випробуємо першим. Це буде, давайте ось цей диск. Я вам скажу, до речі, це мій особистий, особливий диск. Чим же він особливий, спитайте ви? Це останній CD-диск з офіційним аудіоконтентом, який я купив, в принципі, купив будь-де. Точніше, в офіційному музичному магазині Virgin в торговому центрі в Дубаї, прямісінько під найвищою будівлею у світі – Бурдж Халіфа. Але є нюанс, це було 11 років тому. Давно я купив останній диск. Запускав я його не більше, ніж разів 5-6, і зараз буде сьомий. Так. Ну, чесно кажучи, вже думав, не пригодиться, але він у мене лежить як зірка колекції. Тож, у нас тут є кнопочка, яку навіть можна нащупати. Оп! Вставляємо диск, і дуже приємний звук. Такий шелест. Тож, відчинили, поклали, зачинили і програємо. Обираємо CD. Ага, CD у нас вже, це у нас USB. Обираємо CD, запускаємо і, мабуть, нам потрібно натиснути Play.
Miss Third Ward, your first question.
Так, це у нас якийсь скіт. У нас для цього є кнопочка «Перемотати».
What's in your head?
Doesn't matter.
Тобто ви зрозуміли, все працює. Я хочу сказати, що дійсно сьогодні компакт-диски вже відходять у вічність, але іноді справді, ну, є потреба, дійсно є потреба в CD-драйві, а його немає під рукою. А тут є. І хочу додати, що MP3 на CD він, звичайно ж, теж читає. Так, я знаю і розумію, що ви зараз напишете або скажете, сьогодні зручно це Apple Music, Spotify, YouTube Music, так, дійсно, але це все ви тут також зможете слухати через Bluetooth. Тож давайте під'єднаємо. Звичайна процедура, затискаємо для з'єднання з Bluetooth, обираємо в телефоні або в ноутбуці, що ви там під'єднуєте, тому, будь ласка, це дуже просто. Тож, обираємо Bluetooth. Bluetooth під'єднано, у мене вже він спарений з телефоном і... Ну, тобто, ви зрозуміли, також все працює і це не дивно. Тож, Bluetooth є, CD ми вже перевірили. Радіо. Радіо також дуже просто. Вмикаємо радіо. Ага, вже FM. Для того, щоб працювало радіо, обов'язково потрібно під'єднати антенну, вона також іде в комплекті. Це також все зрозуміло. Хочу звернути увагу, що RDS тут немає, тобто назву станції або іншу якусь інформацію у бігущій стрічці ми не побачимо. Ну і ладно, переживемо. Флешку USB, я вже казав, під'єднувати не будемо, повіримо на слово. Кнопки управління у нас тут на передній панелі, їх 4 штучки. Тобто це перша play, потім туди, потім сюди, тобто перемотка вперед-назад, і селектор сигналу, тобто радіо, CD, Bluetooth, флешка. З цим все зрозуміло. Тут немає AUX входу додаткового, ну, якось і не треба. Всі крутілочки, а їх цілих три, ось ця гучність, бас і требл, тобто нижні і низькі і високі частоти, вони безкінечні, тобто вони крутяться і туди, і сюди по кругу. Чому? Тому що є пульт керування, тобто ви, якщо тут максимально виставите, щоб тут можна було також рухати, да? Хочу звернути увагу, що батарейки в комплекті не було, я вже поставив свою власну. Або мені просто не повезло, або Panasonic. Ну що, нельзя було батарейку покласти? Щодо гучності, потужність колонок 80 Вт, і це достатньо гучно. Ми щойно вмикали в студії і нас попросили зробити трішки тихіше. Ну, ми і зробили. Матеріал колонок ДСП, і зверху, зовні, тут красивий шпон під масив дерева. Мені, наприклад, не вистачає ось тут і ось тут знизу логотипів Panasonic на самих колоночках, щоб так воно блищало. Panasonic, ну що, нельзя було лого приліпити? Під'єднуються колоночки класично зажимчиками, ось так.
І, звичайно ж, хочу звернути увагу, не переплутайте колір, бо працювати буде, але некоректно. Дифузор буде качати музику в інший бік, тобто протифаза це називається, здається. З приємних плюшок це автовимкнення, таймер відтворення, годинник в кінці кінців, ну, тобто можете собі поставити будильник. Також на передній панелі ще є у нас роз'єм під навушники 3,5 мм, ось він. І, ну, звичайно ж, кнопка увімкнення або вимкнення. Ну, екранчик і так всі помітили. Здається, ще мало б бути щось сучасне, якась фішка, і вона, звичайно ж, є. Технологія відновлення звуку, яка зменшує спотворення під час відтворення цифрової музики у широкому діапазоні частот і усуває проблеми, наприклад, як шум джерела живлення змінного струму, забезпечуючи високоякісне звучання. Ця технологія покращує локалізацію звукового образу та наближає звук до того, яким його задумав виконавець, щоб музика звучала краще. До речі, коли музика, знаєте, коли у вас є якийсь бумбокс такий невеликий, ми маємо правий і лівий канал на відстані 20 або 30 сантиметрів один від одного і ну, якось стерео, не дуже стерео. А тут ми можемо розвести колонки на відстань. Тобто у нас тут є можливість ще далі, ось тут, якщо буде під'єднано, тобто ну, десь 1,5 метри у нас є кабелю. І дійсно насолодитись справжнім стереосигналом. Ну і щодо загального дизайну, він, схоже, не підвладний часу. Дизайн, який матиме чудовий вигляд на будь-якій поличці чи шафі, і можливість розташування динаміків відповідно до ваших власних потреб, я вже показав, тобто по-різному можете поставити. Зайві елементи було прибрано, аби залишилося тільки все необхідне для створення простої поверхні з інтуїтивно зрозумілим керуванням і високоякісними тактильними характеристиками. Що тут ще додати? Здається, нічого. Якщо є питання, залишайте у коментах. Посилання, як завжди, в описі і закріпленому коментарі. На цьому будемо закінчувати. І перед тим, знову ж таки, нагадаю про необхідність підтримки Сил оборони України. Це саме завдяки їм ми можемо займатися своїми справами і у тому числі знімати цей ролик. Тож, слава Україні, слава ЗСУ, цілую плечі і до встречі. Щасливо! Знаєш, я б ще на пульт целофаночку надів, щоб вже зовсім, так сказати, проностальгувати. <laughs> Ні, прикольний, прикольний.